Привітуліки, привітуліки, 30 листопада, четверг, 7 година ранку. Дівчатка сьогодні повиповзали снідати. Нас трішки підсушило за рахунок вітру сильного і морозця. Зараз на дворі десь -1, -2. Воно у нас градусник трошки прибрехує, тому отак от. Вчора ввечері дзвонила різнику, все підтвердилось, так що на завтра по плану забій другої свинки. У мене сьогодні ще о 9:30 повинна приїхати якась дівчинка чи жіночка завакуумувати щось на нову пошту. Не знаю що. Не казала. Просто тільки завакуумувати. Що саме, поки що не знаю. Горобці цвірінькають. Ну, а мені сьогодні потрібно все підготувати, щоб завтра бути во всеоружии. Вітер трішки затих. Він є, але не такий, як вчора-позавчора. Ну, а що буде вдень, дізнаємося вдень. Да? Ти хто? Вікуся? Вікуся. Ну, а вам всім бажаю гарного дня, чудового настрою. І, як завжди, гоу працювати. Я сьогодні ще обіцяла, там у мене запитувалася жіночка стосовно того, що почула десь у якомусь відео про ліки з лою для шлунку. Каже, ви казали, я передивилася, відео не знайшла. Тому я їй пообіцяла, що сьогодні запишу. Хоча мені здається, я начебто записувала. Не пам'ятаю. Треба буде передивитися. Все. Arbeiten, go працювати.